Добрий день, браті і сестри. Ми знову з вами на каналі Церкви Святителя Іоанна Шанхайського та Сан-Франциско, що будується в місті Ужгороді. Я представник Української православної церкви на чолі з блаженнішим митрополитом Онуфрієм і представляю нашу Мукачівську православну єпархію. Якщо вам подобається те, що ми робимо, поширюйте нас, маю це на увазі наш канал, ставте нам лайки, розповідайте друзям про ту роботу. Ну і тут в описі, також через посилання, ви маєте можливість задати нам всі ваші питання, на які ми охоче будемо відповідати. Сьогодні до нас звернувся е, Володимир з наступним запитанням. Чи можна е, в церкві слідкувати по смартфону, мобільному телефону за богослужінням? Чи можна молитись через смартфон? Все залежить від того, на якому приході чи монастирі ви знаходитесь. Тому що бувають такі вивіски, особливо це стосується монастирів, де відеозйомка чи фотографування заборонені. І, відповідно, ваш телефон, чи смартфон, чи смартфон, чи айфон буде розцінюватись охороною, яка є в цьому храмі чи монастирі, як якась загроза. Якщо ж приход є звичним, благословіння відповідного там нема, то тоді, звичайно, це можна робити. Ми вчора бачили, як студенти київських духовних шкіл, академії семінарії, зокрема, співали другий гімн нашої країни «Боже великий єдиний нам Україну храни». Теж користувалися, там ноти були у всіх на смартфоні. Це зараз дуже зручно, щоб не носити за собою ноти. Так часто якийсь акафіст чи ще якесь послідування священник також відкриває і в нього під руками. Я, наприклад, дуже прошу здоров'я у Бога тим людям, які видумали багато гаджетів, якими ми користуємося. Це і Святе Письмо, де зразу є закладки, життя святих, коли зразу відкрив, і в той день маєш перед собою життя святих. Або ж якісь інші, такі як пом'янник, наприклад, коли біля тебе завжди, де б ти не, не подорожував, всі імена, з яких ти молишся. Тому, звичайно, все залежить від благословення настоятеля того приходу. Якщо вам зроблять зауваження, тоді, звичайно, цим не користуйтесь, тому що е, можуть так деякі люди розцінити, що ви не молитеся, ви е, в телефоні шаритесь, вибачте за такий молодіжний сленг. Да? А, в принципі, священник деколи бачить таку ситуацію, бачить, що люди реально моляться, тому я особисто в науковому прогресі е, таких проблем зараз не бачу. Дякую вам за питання і до наступних наших зустрічей.